Справа в тому, що ухилянт, який роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це, як там в русского классика, тварь дрожащая. А от коли якраз оця тварь дрожащая по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет, і коли вони починають збиратися і кучкуватися,
І вести за собою, ніби як...
Ні, вони не ведуть за собою, не плутаємо, їх ведуть за собою. От самі лідери — це абсолютно не те саме, що ті ухилянти, які вони довкола себе збирають. От лідери — це саме професійні фактично провокатори, переважно з багаторічною історією. Так от, оці професійні провокатори, вони зараз збирають отаких от саме переляканих. Але оці перелякані ухилянти, коли вони збираються вже в зграйку, то це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по 80, то от тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. В нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів.
Да, і повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться. Але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.